Removing illegal migrants.
Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак обіцяє висилати до Руанди вдвічі більше нелегалів. Так він відреагував на новини про те, що незаконні перетини Ла-Маншу досягли нового максимуму. Так, у вівторок до Великої Британії на човнах прибуло понад 800 прохачів притулку. Це найвища добова кількість із кінця 2022 року. Зі слів Сунака, лише так можна віднадити нелегалів та їхніх перевізників. Про це він заявив напередодні загальних дострокових виборів, запланованих на 4 липня. За прогнозами, його консервативна партія на них може втратити більшість.
Time in the world is more dangerous than it's been since at any point since the end of the Cold War.
Водночас лейбористи, що зараз в опозиції, обіцяють не депортувати іммігрантів, а поліпшити боротьбу з перевізниками нелегалів. Проте, навіть якщо консерватори залишаться у владі, план Сунака щодо висилання нелегалів до Руанди може зустріти юридичні перепони. Так, представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців у британському суді заявили, що висилання прохачів притулку наражає їх на ризик депортації на батьківщину. І це може мати серйозні наслідки аж до загрози здоров'ю та життю. Нагадаємо, торік Верховний суд Великої Британії визнав план Сунака незаконним. Тоді прем'єр подав його нову версію, заявивши, що вона справедлива і не порушує прав людини.
The House of Commons has spoken. The Conservative Party has come together. The Rwanda Bill has passed.
Однією з передвиборчих обіцянок Ріші Сунака було розв'язати проблему нелегальної міграції. Він уклав угоду з Руандою, яка отримає за умовами договору щедру фінансову винагороду.